Близько 6 тисяч переселенців, за даними міської ради, оселилися у Переяславській громаді під час повномасштабної війни. Чим їм подобається Переяслав та чи планують тут своє подальше життя, у переселенців запитав Переяслав Сіті.
Ну, тут подобається, перш за все, тут дуже добрі люди.
Скажу честно, что Переяслав нам понравился намного больше. Город красивый и очень доброжелательные люди. Везде все нравится и нравится очень. Удивительно, что мы вообще не скучали за домом.
Ну, менталитет, наверное, другой. Люди как приятнее, вот это все. Ну и вообще тут атмосфера такая хорошая. Да, ну пока что сами не знаем, как жизнь повернется, так посмотрим.
Місто дуже гарне, дуже багато про нього знали. Тут дуже добре, тепло, нагадує свій рідний дім, як піде.
Поки що не вирішила.
Це те, що тут тихо, ну, таке спокійне місце, знаєте, не мегаполіс. Ну, зі своєю натурою мені це подобається. Ну, я не знаю, я прям планувати щось не знаю. Навчаюся в своєму місті просто дистанційно в університеті. Я планую його закінчити, цей університет, а далі подивимось.
Тут багато природи живої, на Дніпро часто їздимо. Нам тут подобається. Ну, загалом ми, а вже ж повернемось до Харкова, коли буде перемога.
7 років Ксенія, вона вже навчається, перейшла у другий клас у гімназію номер 2. Так, вона ходить на англійську мову та ходить на бальні танці Dance Life.
Сини.
Так, сини, де вони навчаються?
У сьомій школі.
Так, хлопчик 6 років, Ростислав. Наразі ми займаємося спортом, джиу-джитсу, але в школу він, скоріш за все, піде у наступному році.
Ми навчалися в своїй школі. Онлайн навчання нам все одно коли було ходити, а далі ми подивимося, що ми будемо ходити на танці сучасні.
Донька вже ходить до школи, так?
Да.
Як їй тут подобається теж?
Очень подобається, домой не хочет. В школу никуда не ходит. Ну, мы как-то, ну, нам хватает подруг рядом живущих, некогда просто ходить.